Grand Junction, штат Колорадо. Мальовниче місце між національним монументом Колорадо та Зеленим Меса. Тут усі знають одне одного, громада тісно згуртована. І саме тут улітку дві тисячі сьомого року сталася трагедія, яка змінила місто назавжди. Пейдж Мередіт Біргфельд народилася двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Атланті, штат Джорджія, у родині Френка та Сюзанни Біргфельд. У певний момент вона разом з батьками переїхала до Денвера, штат Колорадо, де навчалася в середній школі. Пейдж була дуже енергійною. Вона завжди посміхалася, була відданою, терплячою і завжди допомагала іншим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Пейдж вийшла заміж за свого шкільного коханого Говарда Рона Бейглера. Тоді вона деякий час вивчала медсестринство в університеті Флориди. Їхній шлюб тривав два роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пара розлучилася. Рон не прагнув мати дітей, тоді як Пейдж мріяла про велику родину. Ця різниця у поглядах і стала причиною їхнього розриву. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Пейдж познайомилася з Робом Діксоном, бізнесменом, за якого вийшла заміж через рік. Роб походив із заможної родини. Подружжя жило на широку ногу. Роб придбав розкішний будинок у Grand Junction, штат Колорадо, який згодом вони ще й розширили. Він не шкодував грошей, купував дорогі спортивні автомобілі, обдаровував Пейдж вишуканими прикрасами. Одного разу подарував їй намисто вартістю дванадцять тисяч доларів. У шлюбі народилося троє дітей – донька Джес та два сина – Тафт і Коул. Пейдж завжди наголошувала, що родина – це головне в її житті. Вона буквально сяяла від щастя, коли бачила, як її діти граються на подвір'ї. А коли поруч був її брат із родиною, вона ставала ще щасливішою. Для Пейдж діти були всім. Вони були її серцем, її сенсом, її головною радістю. Пейдж була однією з найактивніших учасниць клубу для матусь у Grand Junction. Цей клуб був особливим місцем, простором для жінок, де вони могли зібратися, поділитися турботами, підтримати одна одну, поділитися досвідом. Незалежно від того, були поруч діти чи ні, це була справжня спільнота – безпечна, тепла, жива. Тут мами могли бути собою. Пейдж часто запрошувала учасниць клубу до себе додому, влаштовувала вечірки біля басейну, дбала про комфорт і настрій гостей, була креативною, енергійною, організованою. Раз на рік проходила велика тематична вечірка, і саме Пейдж робила її особливою. На останньому святі темою був Голлівуд. Червона доріжка, фотозона, святкове вбрання. Є навіть домашнє відео з того вечора. Пейдж була справжньою зіркою. Вона осяювала кімнату, була витонченою, елегантною і притягувала до себе всіх присутніх.
Згодом у Роба Діксона почалися важкі часи, і пізніше він оголосив про банкрутство. Фінансові труднощі, домашні конфлікти і страх почали заповнювати дім. Батько Пейдж, Френк, згадував, що в Робі ніби жило дві особистості – добрий Роб і поганий Роб. Одного вечора восени дві тисячі четвертого року Пейдж здійснила тривожний дзвінок до дев'ять один один. дев'ять один один, яка у вас надзвичайна ситуація?
nine one one, where's your emergency? Um, my husband and I were in a fight.
Ми з чоловіком посварилися.
He wanted the children to stay with him, and he said that I would come home and find them all murdered.
Він хотів, щоб діти залишилися з ним. І він сказав, що я повернуся додому і знайду їх всіх мертвими.
What's your name, ma'am?
Як вас звати, мем? Пейдж Діксон.
Paige Dixon.
Поліція втрутилась, але офіційних звинувачень проти Діксона не висунули. Проте вже за рік, у жовтні дві тисячі п'ятого, Пейдж знову зателефонувала до поліції. Цього разу вона повідомила про фізичне насильство. Роб, за її словами, вдарив її. Проти нього було висунуто обвинувачення в нападі. Хоча він заперечував факт насильства, зрештою визнав себе винним у дрібному хуліганстві, після чого звинувачення було знято. Цей інцидент став поворотною точкою. Це був початок кінця їхнього шлюбу. Після восьми років подружнього життя у дві тисячі шостому році Пейдж і Роб офіційно розлучилися. Після розлучення Пейдж залишилася з дітьми у великому будинку площею понад шість тисяч квадратних футів, домі, який мав бути затишним притулком, але з часом став місцем страху. Було відомо, що Роб лякав дітей, і у будинку не раз виникали ситуації, коли вони не почувалися в безпеці. Після розлучення Пейдж дуже турбувалася про фінансову стабільність. Вона самостійно сплачувала рахунки, стежила за витратами і робила все можливе, щоб утримувати родину. Щоб забезпечити дітей і зберегти будинок, вона одночасно працювала на чотирьох-п'яти різних роботах. Серед її справ був бізнес із виготовлення і продажу дитячих гойдалок. Вона також проводила заняття з так званих мозкових танців для малюків. Це поєднання руху та розвитку, і Пейдж отримувала від цього щире задоволення. Крім того, вона займалася прямими продажами кухонного приладдя, пропонуючи товари місцевим клієнтам. Це дозволяло їй працювати з дому і водночас залишатися поруч із дітьми. Паралельно зі щоденними турботами Пейдж потай відновила романтичні стосунки зі своїм першим чоловіком Роном Бейглером, її шкільним коханням. Вони були коротко одружені після закінчення школи, і хоча їхній шлюб завершився, зв'язок між ними не зник. З часом почуття спалахнули знову. Рон мешкав у Денвері, за двісті п'ятдесят миль від Grand Junction. Рон та Пейдж домовилися про зустріч на автостоянці в містечку Ігл, щоб потім піти на пікнік. двадцять восьмого червня дві тисячі сьомого року Пейдж вирушила з дому, розкішного маєтку, який вона наполегливо утримувала заради своїх дітей, щоб зустрітися з Роном. Вона залишила дітей з нянею і пообіцяла повернутися до вечора, але не повернулася.
День перейшов у ніч, а Пейдж так і не повернулася додому. Вона не виходила на зв'язок, не відповідала на дзвінки, і це було абсолютно на неї не схоже. Пейдж ніколи не порушувала обіцянок. Якщо вона казала, що повернеться, вона поверталася. Її донька Джесі почала телефонувати мамі, залишаючи голосові повідомлення з надією, що ось-ось пролунає знайомий голос, але натомість тиша. І тривога з кожною хвилиною тільки зростала.
Мамо, ти дуже-дуже зла. Ти казала, що повернешся до темряви, а ще досі не повернулася. Ти мене дуже налякала. Будь ласка, перетелефонуй, швидко.
Пізніше восьмирічна донька Пейдж Джес разом зі своєю нянею звернулася до офісу шерифа округу Меса, щоб повідомити про зникнення матері. Після зникнення Пейдж її брат Крейг Біргфельд приїхав зі своєю родиною з Сіетла, штат Вашингтон. Він оселився в будинку Пейдж, щоб допомогти з доглядом за її трьома дітьми. Шериф округу Меса Стен Хіклі ще з перших днів був переконаний: Пейдж не могла піти добровільно. Вона любила своїх дітей, була відповідальною і просто так не зникла. першого липня близько двадцять другої нуль нуль до служби дев'ять один один надійшов тривожний дзвінок.
Привіт, я на розі двадцять третьої та Логос, і на парковці горить автомобіль.
Коли поліцейські прибули на місце, вони побачили автомобіль, охоплений полум'ям. Він належав Пейдж Біргфельд, але її самої не було. І з цього моменту справу про зникнення одразу перекваліфікували на підозру в злочині. Полум'я охопило лише машину, навколо не було нічого займистого. Це був очевидний підпал. Машина була припаркована в промисловій зоні за менше ніж п'ять миль від дому Пейдж, місці, яке вона не відвідувала і з яким не мала жодного зв'язку. Фахівці визначили, що гаряча точка займання була з боку водія. За тепловими візерунками встановили, для підпалу використовували речовину на основі пального. Це не було випадковістю. Це спроба знищити докази – волокна, волосся, Д Н К, відбитки пальців. Серед залишків салону вцілів один важливий предмет – планувальник дат. Це була частина самої Пейдж. Вона фіксувала все – зустрічі, завдання, імена, час. Але саме ті сторінки, що охоплювали дати з двадцять шостого по двадцять дев'яте червня, були вирвані. Це були дні її зникнення. Людина, яка відповідальна за злочин, навмисне знищила ці записи, щоб приховати, з ким Пейдж зустрічалася перед зникненням. Ще одна дивна деталь. Переднє сидіння водія було відсунуте максимально назад. Пейдж мала зріст близько сто шістдесят три сантиметра і просто не дотягувалась би до педалей. Експериментально за кермо автомобіля Пейдж посадили іншу жінку з таким же зростом. Вона не могла керувати. Отже, останнім, хто сидів за кермом, був дуже високий чоловік. Для її родини це був жах без меж. Це найгірший кошмар для будь-яких батьків, зізнався батько Пейдж Френк Біргфельд.
Я давно не плакав, але коли дізнався, що Пейдж зникла, не зміг стриматись. З цього моменту в Grand Junction розгорнулися масштабні пошукові операції. В окрузі Меса понад тридцять три тисячі квадратних миль почали прочісувати кожен дюйм. Групи волонтерів шукали Пейдж на квадроциклах, верхи на конях, пішки. Розділилися на райони, одні уздовж траси п'ятдесят, інші поблизу Гранд-Меси та в руслах річок. Поліція почала з очевидного. Перевірила чоловіків, які були у житті Пейдж, насамперед її першого чоловіка Рона Бейглера. Саме в день зникнення, двадцять восьмого червня дві тисячі сьомого року, Пейдж зустрілася з Роном у містечку Ігл. Вони провели разом кілька годин. Востаннє вона зателефонувала йому, коли вже поверталася додому. Це був останній раз, коли Рон чув голос Пейдж. Він сів у свою машину і поїхав у східному напрямку, до Денвера. Вона на захід, у Grand Junction. Дані з веж мобільного зв'язку підтвердили, його телефон рухався в напрямку Фронт Рейндж, тому Рона Бейглера виключили зі списку підозрюваних. Коли стало ясно, що Рон Бейглер не причетний до зникнення Пейдж, поліція звернула увагу на іншого чоловіка з її минулого, її другого чоловіка Роба Діксона. Навіть після офіційного розлучення страх Пейдж перед Робом не зник. Її подруги пам'ятають, як вона неодноразово говорила про це. У березні дві тисячі сьомого року, всього за кілька місяців до зникнення, Пейдж написала допис на одному з онлайн-форумів. Це був тривожний сигнал. Мої діти питали мене, чи тато збирається мене вбити. Я не можу уявити, як виглядатиме їхнє життя після того, як він мене вб'є. Я б із задоволенням відмовилася від кожного цента аліментів, аби він тримався подалі. Її друзі не забули ці слова, і коли Пейдж зникла, одразу запідозрили найгірше. Одне з перших тривожних голосових повідомлень залишила її близька подруга Керол Ліндергольм.
Пейдж, це Керол. Що відбувається? Сподіваюся, з тобою все гаразд. Я щойно побачила новини, що ти зникла. Сподіваюся, з тобою все гаразд. Боже мій, я дуже сподіваюся, що це не Роб.
Отже, поліція перевірила Роба Діксона. Усі знали, їхні стосунки були складними, а історія напруженою. Однак на той момент Роб мешкав у Філадельфії, і дані з мобільної вежі чітко показували – він не міг бути в Grand Junction під час зникнення. Його швидко виключили зі списку підозрюваних. Хтось інший був у житті Пейдж, хтось, кого вона впустила під прикриттям свого другого, потаємного життя, і цей хтось не мав наміру дозволити їй повернутися додому. Минуло три тижні з моменту зникнення Пейдж Біргфельд, мами трьох дітей із Grand Junction. Її місцезнаходження досі залишалося таємницею, але пошуки не припинялися. Сотні волонтерів прочісували пустелі за межами міста, каньйони, старі дороги. І саме тоді, коли здавалося, що все зайшло в глухий кут, почали з'являтися перші натяки, підказки, які могли б вивести слідчих на її слід.
Найбільш несподівану знахідку зробив випадковий водій. У нього спустило колесо, і він зупинився на узбіччі. Там, на пилюці, обабіч дороги, він побачив щось дивне. Це була чекова книжка з іменем Пейдж Біргфельд. Це стало поворотним моментом. Слідчі почали уважно обстежувати шосе і знайшли ще більше її особистих речей. Візитні картки, медичні документи дітей, обривки записок. Але не всі разом. Вони були розкидані вздовж дороги, немов хтось навмисно залишав їх одну за одною. Ці речі були надто особистими, щоб їх можна було пояснити випадковістю. Було боляче навіть припускати. Можливо, вона була ще жива, кидала ці предмети з автомобіля, сподіваючись, що їх хтось знайде. Попри всі зусилля, саму Пейдж знайти не вдавалося, але з її зникненням почав вимальовуватись зовсім інший портрет жінки, якої, як виявилося, не знали навіть її найближчі друзі. Минуло три дні після зникнення Пейдж, коли поліція отримала несподівану заяву. Роб Діксон, другий чоловік Пейдж, звернувся до слідчих і повідомив деталі, яка шокувала багатьох. Під час їхнього шлюбу Пейдж надавала ескорт-послуги. Саме це, за його словами, стало однією з причин їхньої сварки у дві тисячі п'ятому році, а згодом і розлучення. Відкриття подвійного життя Пейдж стало поворотним моментом у справі. Слідчі почали глибше копати в її минуле, і що більше вони дізнавалися, то більше розширювався список можливих підозрюваних. З'являлись нові імена, нові клієнти, нові зв'язки. Тоді ж поліція виявила ще один фрагмент із життя Пейдж, що датувався серединою тисяча дев'ятсот дев'яностих. У Денвері був стрип-клуб під назвою Mile High Saloon. Серед танцівниць була жінка на ім'я Медісон. Її метою було заробити на операцію зі збільшення грудей. За словами її тодішнього чоловіка, стриптиз допомагав їй почуватися впевненіше. Цією жінкою була Пейдж. Цей бік життя Пейдж був прихований роками, але він став центральним у розслідуванні її зникнення, бо тепер стало ясно, вона жила подвійним життям. Турботлива мати вдень і жінка, яка обслуговувала приватних клієнтів уночі. А серед цих клієнтів, можливо, і був той, хто не збирався відпускати її живою. На третьому поверсі офісного комплексу Пейдж вела легальний бізнес. Та одночасно під виглядом компанії Models Incorporated Пейдж почала працювати ескортом.
Hello, you've reached Models Incorporated, Colorado's premier gentleman's service.
Насправді жодної корпорації та моделей не існувало, це був виключно її особистий проект. Вона обслуговувала всіх клієнтів сама, працюючи під ім'ям Керрі. Про її приховану діяльність не знали навіть найближчі. Пейдж рекламувала себе як вишукану альтернативу, філе міньйон серед ескортів, натякаючи, що інші – це рване м'ясо. Вона брала надзвичайно високі тарифи – від тисячі до двох з половиною тисяч доларів за зустріч. Мотив був зрозумілий – фінансова необхідність.
Її іпотека перевищувала шість тисяч доларів на місяць. Вона часто говорила друзям про свої борги і відсутність вибору. Це був складний і небезпечний шлях, але в її ситуації чи був інший варіант? Пейдж мала окремий мобільний телефон для ескорт-бізнесу. Слідчі отримали роздруківку дзвінків і виявили, того вечора їй телефонували десятки разів. Останній дзвінок надійшов близько двадцять першої нуль нуль з номера, який слідство пізніше пов'язало з потенційним підозрюваним. У неї не було інших планів після пікніка з Роном Бейглером. Вона поверталася додому. Це звузило коло підозрюваних до людей, які зв'язувалися з нею в проміжку між Іглом і Grand Junction. Слідчі склали список клієнтів, серед яких були Джон Лівінгстон на випробовувальному терміні, мав електронний браслет, дзвонив Пейдж із мотелю того вечора, був наполегливим. Один із останніх, хто з нею зв'язувався. Стівен Гілд мав тривалі стосунки з Пейдж, але востаннє бачився з нею за тиждень до зникнення. Джордж Коралузо пив, вживав наркотики, мав кримінальне минуле. Його діти грали у футбол разом із дітьми Пейдж. У день зникнення був під речовинами і телефонував їй. Марк Голкомб мав конфлікт із Пейдж через гроші. Слідство перевіряло, яку суму вона могла у нього вимагати. Усі ці люди потенційно могли бути причетними. Поліція зосередилася на трьох питаннях. Чи мали вони мотив? Чи були вони в районі зникнення? Чи мали алібі? Попри великий список підозрюваних, на той момент офіційних арештів не було. Розслідування набирало обертів, але все ще не давало відповіді на головне запитання – що сталося з Пейдж Біргфельд у ніч двадцять восьмого червня дві тисячі сьомого року. Один із дзвінків, які Пейдж, або як її знали в нічному житті Керрі, отримала в день зникнення, надійшов від чоловіка на ім'я Джим. Він телефонував тричі в день і ще двічі ввечері двадцять восьмого червня.
Привіт, так, це Джим. Просто телефоную, щоб дізнатися, чи Керрі вільна сьогодні ввечері.
Усі дзвінки надходили з передплаченої сім-картки, трекфону, купленого за готівку. Поліція простежила цей телефон і встановила, його придбали двадцять шостого червня в Walmart. Камери зафіксували покупця. Це був Лестер Ральф Джонс. Його місце роботи, магазин автофургонів, знаходилося буквально навпроти стоянки, де пізніше знайшли спалену машину Пейдж. Сам трекфон здійснив усього п'ять дзвінків, усі до або від Пейдж. Після цього його більше ніколи не використовували. Лестер Джонс раніше судимий за зґвалтування першого ступеня та викрадення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він погрожував своїй колишній дружині, що вивезе її на озеро, уб'є й закопає в місці, де її ніколи не знайдуть. Поліція взяла його в розробку. При допиті Джонс демонстрував повну відсутність емоцій.
Тебе взагалі турбує, що дехто зник?
Does it bother you at all that somebody's missing?
І ти знаєш, що ця людина була причетна до певної сфери послуг.
And you know that somebody could be involved in this service, and you know you used the service.
Ти знаєш, що сам користувався цими послугами? Так. А вже ж це мало б тебе зачепити.
That should, sure should. Her car is found a stone's throw away from where you work.
Її автомобіль знайшли спаленим за кілька кроків від твоєї роботи.
І це тебе не хвилює?
Does that bother you?
Ні. Зовсім не турбує.
Doesn't bother you at all.
Ні. Тебе не напружує, що ми можемо подумати, ніби ти щось зробив?
Does it make you nervous that we may think you did something?
Ні.
Тим часом слідчі обшукували його місце роботи. Там знайшли упаковку від трекфону, таблетки Віагра, бюстгальтери, які збігалися за розміром з білизною Пейдж, каністру з бензином, яка не мала там бути, записки з іменами інших ескорток і деталями про їхні послуги. Його дружина зізналася, увечір, коли згоріла машина Пейдж, Лестер сказав, що їде на роботу вимкнути світло, але на роботі його не мало бути. Збіг у часі був кричущим. Саме тоді сталося займання автомобіля. Попри очевидні докази, камери з Walmart, записи телефонів, знайдені предмети, Джонс заперечував усе, навіть те, що купував трекфон.
Я точно знаю, що ти зустрічався з Models Incorporated, бо ти телефонував і призначав зустріч з того трекфона.
I know for a fact you were meeting Models Incorporated because you called and set an appointment with that track phone.
Ні, сер. Тоді поясни мені, чому трекфон знаходиться у твоєму смітнику на робочому місці.
Yes. Explain to me why the track phone is in your trash at your workspace. I have no clue why it's in there.
Я поняття не маю, чому він там. Як він туди потрапив?
How did that get there? I don't know.
Я не знаю.
Службові собаки, натреновані на виявлення людського запаху, зафіксували запах Лестера Джонса на передньому сидінні автомобіля Пейдж. І хоча він наполягав на своїй невинуватості, для слідчих це стало ще одним переконливим доказом його причетності. шостого березня дві тисячі дванадцятого року, майже через п'ять років після зникнення Пейдж, о дванадцятій тридцять група туристів натрапила на скелетні останки поблизу траси п'ятдесят у районі Велс-Галч, округ Дельта, приблизно за тридцять миль або сорок вісім кілометрів на південний схід від Grand Junction. Поліція швидко прибула на місце і передала знайдені рештки на експертизу. За допомогою стоматологічних записів було офіційно встановлено – це останки Пейдж Біргфельд. Окружний прокурор Ден Рубінштейн повідомив, що на черепі та нижній щелепі жінки була клейка стрічка, доказ, який свідчив про викрадення. Саме ця деталь поряд з іншими матеріалами справи дозволила слідчим зробити висновок – Пейдж було викрадено та вбито. Втім, через стан тіла експерти не змогли встановити точну причину смерті. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року Лестеру Джонсу було офіційно пред'явлено обвинувачення у викраденні людини, вбивстві першого ступеня, тяжкому вбивстві та вбивстві другого ступеня, злочинах, які призвели до смерті Пейдж Біргфельд. двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року розпочався перший судовий процес. Серед свідків вісімнадцятирічна Джес, донька Пейдж. Вона згадала, як востаннє бачила маму двадцять восьмого червня, перед тим, як та поїхала, пообіцявши повернутися на вечерю. Цього не сталося.
Моя мама була дуже доброю жінкою. Вона робила все заради своїх дітей.
Ми всі навіть спали з нею в її ліжку, в її спальні, бо нам просто подобалося бути поруч із нею.
We even, we all slept in her bed in her bedroom because we just all loved to be around her.
Навіть дружина Джонса визнала, що його поведінка того вечора була підозрілою. Слідство надало також запис телефонної розмови, де Джонс натякав поліції на поховане тіло.
Ви запитуєте мене, де б я заховав тіло? Перепрошую. Ви запитали мене, де я маю поховати тіло? Коли я запитував вас про це?
Цей момент став ключовим для присяжних. Прокурори стверджували, що Джонс викрав Пейдж, убив її, після чого проїхав на її машині трасою п'ятдесят, скинув тіло в яр, а сам повернувся до Grand Junction, де спалив авто. Хоча спочатку йому також висунули звинувачення у підпалі, цей пункт пізніше було скасовано через сплив строку давності. У вересні того ж року присяжні не змогли дійти згоди щодо вердикту, суд оголосили недійсним. Після першого судового розгляду прокурори детальніше вивчили хронологію подій та звернули увагу на нову деталь. Лестер Джонс, як виявилося, намагався зв'язатися з Пейдж Біргфельд ще в понеділок, за кілька днів до її зникнення. Це підштовхнуло слідчих перевірити, чи перебував він поблизу її робочого місця того дня. Вони отримали записи з камери відеоспостереження біля офісу Пейдж, і там побачили білий «Шевроле Імпала», який кружляв навколо будівлі, навіть обігнавши її автомобіль «Форд Фокус». Хоча на записі не було видно пікапа, яким зазвичай користувався Джонс, слідчі встановили – білий Імпала належав його дружині. На той момент дружина Джонса була поза містом, а отже лише він міг користуватися її машиною. Саме в цей період, згідно з даними мобільного оператора, Джонс телефонував на номер, пов'язаний із ескорт-бізнесом Пейдж. Це ще один фрагмент, що вклався у зловісну мозаїку. Вже на другому судовому розгляді, який відбувся двадцять сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року, присяжні визнали Лестера Джонса винним за всіма пунктами звинувачення. Його засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Для Френка Біргфельда, батька Пейдж, це був кінець майже десятирічної боротьби. Я відчуваю порожнечу, але водночас полегшення. І нарешті справедливість. Джонс досі заперечує свою провину. Його адвокати подали апеляцію. Трагедія життя Пейдж Біргфельд – це історія, в якій переплітаються краса материнської відданості, незламний дух жінки та темрява людських вчинків. Вона була джерелом світла для своїх дітей, відданою матір'ю, яка прагнула зберегти їхній затишок і безпеку навіть у найскладніші моменти. Її боротьба за добробут родини – це свідчення неймовірної сили і любові, що не мають меж. Проте ця історія показує і приховані аспекти людського життя, боротьбу з обставинами, таємниці, які іноді доводиться приховувати, і зрештою ризики, які супроводжують такі рішення. Її подвійне життя не лише відображало складність її шляхів, але й відкрило перед суспільством непрості питання про ціну виживання, жіночу незалежність і межі довіри.
Любі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал.